З релізу World of Warcraft Dragonflight минуло вже більше ніж півтора роки, і Blizzard лишаються вірними традиції випускати нове доповнення що два роки. Тож вже цієї осені на нас чекає нова історія із всесвіту Warcraft. І сьогодні я розповім вам всю важливу інформацію про цей довгоочікуваний аддон. Та перш ніж ми почнемо розбиратися, що ж там понавигадували розробники, хочемо подякувати нашим патронам, список яких ви зараз бачите на екрані. Завдяки вашій підтримці ми можемо створювати якісний контент якнайчастіше. Долучайтеся і ви до цього шановного товариства на Патреоні, Ютубі чи будь-якому зручному для вас ресурсі. Усі посилання у описі. Половину зібраних коштів ми, як завжди, відправляємо на потреби зе ес у. Ще наприкінці минулого року на BlizzCon розробники анонсували не просто нове доповнення, а цілу сагу про душу світу, що складатиметься з трьох окремих доповнень, які мають вийти до дві тисячі тридцятого року. За їхніми словами, ця епічна історія має закласти нові засади для майбутнього Азероту. А двадцятирічний ювілей WoW ми святкуватимемо у першому доповненні саги The War Within. На нас чекають нові зустрічі з Thrall, Alleria Windrunner, Anduin Wrynn, Магні Бронзобородим та іншими добре відомими персонажами. Героям Азероту доведеться здійснити експедицію до підземних глибин. Там вони відкриють новий світ, сповнений таємничих чудес та небезпек. Під керівництвом Алерії Віндранер нам доведеться з'ясувати, що ж задумала провісниця порожнечі Xal'atath. Ми вже знаємо, що вона заволоділа темним серцем, артефактом, який Хромі описала як щось схоже на душу дракона, але більш древнє. Під час подій світанку нескінченних Ірідікрону вдалося помістити у темне серце сутність Галакронда, наймогутнішого та найнебезпечнішого з усіх протодраконів, якого колись вдавалося здолати аспектам. До чого це може призвести, поки можна тільки здогадуватись. У кінці Dragonflight Кадгар трохи зіпсував героям Азероту святковий настрій після перемоги над Фіраком. Він повідомив про тривожні новини з Кірінтору. Давнє зло пробудилося завдяки провісниці, з якою уклав угоду Ірідікрон. Thrall, Джайна та інші чули голос, що лунав ніби із самого серця світу. Голос Азерот. І він благав про допомогу. Одним з ключових персонажів The War Within стане Anduin Wrynn. Упродовж доповнення Shadowlands він зазнав жахливих знущань від тюремника та Сільвани. Тепер король почувається кепсько, змінив зачіску та втратив можливість прикликати силу світла. Його мучать сумніви, чи вартий він тепер цієї сили, хоч не так давно лише йому вдавалося прикликати світло у найтемніше та найжахливіше місце – у пащу. Тож назва доповнення The War Within вказує не тільки на загрозу, що чекає на нас у глибинах Азерот, а й на внутрішню боротьбу Андуїна та його намагання знову віднайти у собі світло.
Anduin, як і Thrall та Alleria, старша сестра Сільвани, чує таємничий голос, що лунає ніби з самого серця планети, та бачить видіння, сенс яких поки не може розгадати. Лише Alleria бачить, що насправді сховано у надрах Азероту, та відчуває темні наміри порожнечі. Як ельфійка порожнечі, вона, очевидно, має більш тісний зв'язок із цією силою. Alleria Windrunner раніше була капітаном рейнджерів Сільвермуну. Вона командувала своїм загоном у складі Альянсу Лордерона під час Другої війни. Також вона була головою розвідки експедиції Альянсу на Дренорі. Alleria та її коханий Тураліон зникли після того, як Дренор розірвало на частини та він став позамежжям. Після цього про них нічого не було чути багато років. Вони опинилися у підсвітній круговерті, де час тече зовсім інакше. На Азероті минало лише кілька років, а Тураліон та Alleria проживали тисячоліття у невпинній боротьбі з демонами у лавах армії світла. Вони повернулися під час заключної війни з Палаючим легіоном, увібравши у себе всю міць темного нару Лури у руїнах Ередата на Аргусі, Alleria стала першою ельфійкою порожнечі, і після перемоги над легіоном вона привела за собою інших ельфів, подібних до неї, до лав Альянсу. Кому, як не Алерії Віндранер, знати, як складно приборкати цю силу. Тож старша з сестер сповна розуміє, що стоїть на кону у цьому апокаліптичному протистоянні сил світла та порожнечі. Про таємничу провісницю порожнечі, якою згодом і виявилася Xal'atath, ми чули ще у Dragonflight, а жерці і взагалі знайомі з нею ще з доповнення Легіон. Ця загадкова древня сутність, що існувала ще за часів Чорної імперії, була ув'язнена у артефактній зброї жерців безодні. Вона і є головною антагоністкою The War Within, принаймні поки що. У Легіоні жерцям довелося пожертвувати більшою частиною сили леза Чорної імперії, щоб послабити вплив темної енергії меча Саргераса, який досі височіє над Сілітусом. Величний та жахливий водночас. Чи випадково титан обрав саме це місце для удару? Навряд. Але про це ми дізнаємося пізніше упродовж саги про душу світу. Згодом ми зустріли кинджал у Battle for Azeroth і навіть викликали фізичне втілення Залатат. У результаті герої Азероту стали свідками угоди, що Залатат уклала з старим богом Нзотом, щоб назавжди звільнитися з пастки. Та лезо Чорної імперії все одно не втратило усіх своїх сил. Ним Гнівіон розбив непробивний панцир Нзота, що дало можливість його знищити. Хоча старі боги мертві, їхньою кров'ю просякнута вся земля, а Залатат – остання та єдина надія старих богів на Азероті. Після звільнення Залатат спостерігала за героями Азероту та будувала плани настання ери темного правління порожнечі. Вона завербувала нерубіанську королеву Ансурек і запропонувала її підданим нове майбутнє, якщо вони перервуть свою ізоляцію і знову побудують могутню імперію.
В обмін на їхню відданість Xal'atath дарувала нерубіанцям можливість пройти шляхом темної еволюції, внаслідок чого народився новий вид лютих та жахливих бійців. Нам доведеться зустрітись не з простими нерубіанськими солдатами короля Ліча, а з дечим набагато небезпечнішим. Поклик Азерот приведе нас на підземний континент під назвою Каза-Алгар, давно забуте місце, що знаходиться між Пандарією та Калімдором. Недавно у Ульдамані ми знайшли звіт хранителя, який повідомляв про групу земельників, відправлених досліджувати аномалію в одному з секторів цієї місцевості. Ми вже зустрічали ці творіння титанів в Ульдуарі та інших місцях. Але спільнота земельників Каза-Алгара була ізольована від усього світу і розвивалася незалежно від інших смертних рас Азероту, зберігаючи свої унікальні звичаї. Візуально вони схожі на дворфів, та їхні тіла інкрустовані самоцвітами. Всі ці роки вони дотримувалися диктів титанів, виконуючи всі отримані раніше інструкції, які заклали основу існування їхнього суспільства. Але титани не з'являються вже тисячі років, і колишньої єдності серед земельників немає. Тож зараз вони розкололися на три незалежні групи. Вірні клятві, як і випливає з назви, земельники, які, як і раніше, вірні едиктам. Ця група охороняє шлях, що веде до ядра планети. Здебільшого вони домосіди, адже об'єкт їхньої зони відповідальності знаходиться у них просто під носом. Вільні – повна протилежність вірним клятві. Вільні відкинули едикти та знехтували своїми обов'язками, які полягали у видобутку та доставці ресурсів, необхідних для функціонування споруд титанів. Вони живуть навколо кар'єрів, шахт та інших місць, багатих на корисні копалини. З вірними клятві вони майже не взаємодіють. А також ті, хто говорить з машинами. Ці земельники відсторонилися від едиктів, але, як і раніше, з повагою ставляться до своїх обов'язків. Зрідка вони контактують з мешканцями, що живуть на поверхні. Їхні домівки знаходяться під землею неподалік промислових споруд. Будучи розколотими на три фракції, земельники ослабли. Великою проблемою стала їхня чисельність, що помітно скорочується. Героям Азероту доведеться об'єднати земельників та знайти спосіб поповнити їхні лави. Земельники стануть новою ігровою расою. Це вільний народ, тож кожен сам обиратиме доєднатися до Альянсу чи до Орди. Земельники матимуть багато опцій кастомізації зовнішнього вигляду, включаючи різноманітну інкрустацію самоцвітами, бороди всіх форм та розмірів, варіанти кольору шкіри та інше. Ще одна незвичайна цивілізація, яка зустрінеться на нашому шляху до The War Within, це Араті, нащадки стародавньої імперії Аратора. Вони шанують та зберігають священний вогонь. Їхні зусилля спрямовані на те, щоб принести у темряву світло та надію. Ці люди загартовані безліччю випробувань, кожен із них воїн. Частина Араті настільки вірна світлу, що опанувала деякі вміння паладинів. Опинившись далеко від дому, ці люди розбили табір у величезній печері, що межує з безкрайнім підземним океаном.
який час від часу породжує жахливих чудовиськ, що сіють хаос та руйнування. Ще більша загроза чатує на них під землею, звідки постійно атакують нерубіанці. Поки їх вдається стримувати, але напади стають все більш лютими та безжальними. Також ми дослідимо загублене королівство нерубіанців, поховане у глибинах Каз-Алгара. Вони застали Чорну імперію, але зреклися своїх господарів і знайшли собі новий дім у темних глибинах. Укладаючи угоду із Залатат, королева нерубіанців Ансурек шукала нові можливості привести свій народ до слави та процвітання. Для героїв Азероту нерубіанці стануть небезпечними противниками, адже вони відточують свої навички у постійних нападах на Араті. За допомогою таємних алхімічних знань Залатат змогла відкрити шлях обраним нерубіанцям до піку свого розвитку, покращивши їхні і без того смертоносні навички. Королева Ансурек поставилася до таких перетворень з ентузіазмом і з радістю надала свою армію провісниці. Але серед самих нерубіанців далеко не всі поділяють цей ентузіазм. Їхнє суспільство надзвичайно різноманітне, і деякі його форми ми побачимо вперше. Що стосується нових локацій, першим нам відкриється острів Дорн. Ця область знаходиться на поверхні Казалгара. Тут мешкають деякі земельники, а також інші раси. Це незайманий цивілізацією райський куточок з родючою землею та буйною флорою. У центрі острова розташована столиця Каз-Алгара Дорногал. Це велике дворфійське місто, що складається з декількох великих кварталів, наповнених безліччю корисних і не дуже закладів. Під поверхнею острова Дорн знаходяться дзвінкі глибини. Тут працює основна маса земельників, які шанують едикти титанів. Велетенські хитромудрі машини, що пашіють жаром кузні та трубопроводи, знаходяться в промислових зонах цих печер. Підтримка у порядку механізмів титанів – справжня пристрасть тих, хто говорить з машинами. Сюди течуть ріки, що підтримують життя у квітах та інших рослинах, які за звичайних умов не зустрінеш у жодній печері. Але через те, що чисельність тих, хто говорить із машинами, скорочується, у цій місцевості з'являється все більше кобольдів. Ще одна нова локація Hallowfall межує із підземним морем. Велетенський кристал височіє над поселенням Араті. Вдень він дає яскраве світло, схоже на сонячне, а вночі огортає локацію темним сяйвом, що навіює думки про темних наару та порожнечу. У глибинах ущелини знаходиться Ашкахет. Нерубіанське місто ниток було побудоване на власних руїнах, оскільки час не щадить ніщо. Цілі квартали піддаються занепаду. На їхньому місці виростають нові, унаслідок чого місто стає все вищим. Наближені до королеви чи інші впливові нерубіанці живуть у найвищих спорудах, звідки відкривається найкращий краєвид. Взагалі, Ашкахет наповнений цікавими місцями, як тіньовий ринок, де можна знайти вишукані шовки, алхімічні дива та інші екзотичні товари.
Павутиння – притулок шукачів мудрості та вчених, які прагнуть зберегти історію свого народу, а також досліджувати оповіді та легенди Азероту. І нори – одне з найнеприємніших місць. Тут змушені жити вигнанці та найнижчі класи нерубіанців. У місті ниток є безліч інших кварталів, але щоб їх досліджувати, треба буде роздобути відповідні феромони і знайти у собі неабияку хоробрість. Пригоди героїв Азероту почнуться на поверхні землі та поступово приведуть їх у глибини планети до сотень лютих павукоподібних. До речі, якщо у вас арахнофобія і ви теж відчуваєте тривожність через необхідність часто мати справу з павуками у новому доповненні, можете не тривожитись. У грі з'явиться режим арахнофобії, що дозволить змінити усіх павуків на милих крабиків. І тоді, можливо, вам зовсім не захочеться їх вбивати. Також з виходом The War Within меми про паладинів вісімдесятого рівня знову стануть актуальними, адже саме стільки рівнів шукачі пригод зможуть прокачати у новому доповненні. Динамічні польоти стануть доступними і в старому світі, що теж дуже приємно. З'явиться можливість відкривати вигляд предмету для трансмогрифікації навіть для речей, якими персонаж не може скористатися. До звичних дерев талантів додадуться ще по два для кожної спеціалізації. Це так звані героїчні таланти, натхненні архетипами із всесвіту Warcraft. Наприклад, ви зможете прокачати темного рейнджера або провидця. Всього буде доступно десять балів героїчних талантів. Також вже відомо про вісім нових підземель. Чотири будуть доступні під час прокачки, а ще чотири лише на максимальному рівні. У кожному з цих підземель облаштувались по три-чотири боси, тож буде з кого повибивати цінний лут. Першим рейдом доповнення The War Within стане Нерубарський палац, у якому зачаїлися вісім нових босів. Це місце стане кульмінаційним моментом розвитку історії імперії нерубіанців та розкриє таємниці угоди, яку уклала їхня королева Ансурек із провісницею Xal'atath. Власне, Ансурек і стане фінальним босом всього рейду. Одна з ключових новинок доповнення – це так зване занурення, новий формат пі ві і контенту у відкритому світі, призначений як для одинаків, так і для груп до п'яти учасників без урахування ролей. Тобто проблем з пошуками танка або хіла не виникатиме. Їх можна буде замінити ен пі сі-соратниками, здібності яких налаштовуються залежно від потреб групи. Під час занурень соратник також розвивається, підвищуючи рівень та відкриваючи нові навички. У першому сезоні таким незамінним помічником стане Бран Бронзобородий. За проходження таких випробувань герої отримуватимуть різноманітні нагороди, як корисні, так і суто декоративні. Очікується, що кожне занурення триватиме всього десять-п'ятнадцять хвилин. Ще одна новинка – система бойових загонів.
Вона нарешті по-справжньому об'єднає прогрес кожного героя у єдиний для всіх, включаючи репутації, валюти та розблокування варіантів трансмогрифікації, а також відкриє додаткові опції на кшталт загального банку та прив'язаного до загону екіпірування. Розробники хочуть, щоб за допомогою цієї системи гравці могли вільно і без обмежень грати на будь-яких своїх персонажах і переключатися між ними без втрати прогресу. На передній план виходить сам гравець та його досягнення, а не кожен окремий герой. Персонажі зберуться у загін автоматично, коли ви вперше зайдете у гру після виходу попереднього оновлення The War Within. Схоже, що розробники нарешті по-справжньому почали поважати час гравців. Нескінченний грінд для кожного персонажа має відійти у минуле. Окрім офіційної інформації, навколо саги про душу світу витає безліч чуток та припущень, які поки що неможливо підтвердити або спростувати. Якщо ви хочете разом з нами покоперсатися у плітках, напишіть про це у коментарях. Ставте вподобайку цьому відео та підписуйтеся на наш канал, щоб не пропустити новини про майбутні пригоди у всесвіті Warcraft. До наступного відео.